На моєму каналі вже було відео про якість ефірних олій, але щоразу, коли мені задають питання: блін, а чому я не можу купити ось ці олії, які продаються за 20 злотих? Ну, типу, чому? І людей все одно роздирає це питання, скільки б я не давала на нього відповіді. Мені просто весь час здається, що я, можливо, щось забула сказати, можливо, щось не договорила. І весь час є таке відчуття, що треба перезаписати відео і, можливо, якось підсумувати, можливо, узагальнити вже нарешті, можливо, вже зробити якісь такі більш конкретні видимі пункти, чому все-таки краще обирати дотерру, чому краще обирати якість, чому це так важливо. І кожного разу мене тригерить, коли навіть відповідаючи на ці всі питання, люди йдуть і купляють олію за 20 злотих. <laughs> Ну, типу, я тригерюсь, я розумію, що це моє внутрішнє питання, але я надіюсь, що в мене вдасться все-таки довести цю тему і показати, чому все-таки потрібно звертати увагу на якість і як її розпізнати, цю якість, чому не можна купити ту олію за 20 злотих. Перший момент – немає інстанції, яка би контролювала якість ефірних олій. Оце дуже велика проблема. Немає якоїсь компанії, яка скаже: оце, оце, оце якісне, оце, оце, оце якесь лайно. Типу, це ми не купляємо. Ефірні олії через це трохи складна тема, тому що дуже важко пояснити. Ми орієнтуємося в першу чергу, коли ми хочемо купити ефірну олію, на компанію. Наскільки вона прозора, що вона взагалі показує, чи вона показує, де вона бере сировину, чи вона показує процес видобутку ефірних олій, чи вона показує, як вона дистилює масла, чи показує, як вона віджимає масла, чи взагалі є десь інформація, як цей процес відбувається. Типу, кожна компанія може написати, що вона 100% натуральна, 100% безпечна. Типу, що це 100% ефірна олія там лаванди, наприклад, там лаванди. І ми їм віримо, да? Але де інформація про те, звідки ця олія взялася? Типу, має бути інформація, має компанія вести прозору політику, тому що дійсно тема така, яка вводить людей в оману, і вони не розуміють, на що їм переплачувати і платити дорого за ефірні олії doterra, наприклад, бо ефірні олії doterra знаходяться в середньому і в високому сегменті ціновому, і дійсно не кожна людина може собі їх дозволити. Тому перший аспект, коли ви познайомилися з компанією, ви дивитеся, що вона транслює. Тобто це не має бути no-name компанія, невідома якась невідома назва, про яку нема взагалі ніякої інформації в інтернеті, про яку немає взагалі якихось відомостей. Це має бути компанія, яка показує, що відбувається В тилу їхнього виробництва, тому що інакше дуже важко зрозуміти, що, звідки і як, тому що сертифікат Organic не дає вичерпного пояснення, що це чиста ефірна олія. Вона може бути взагалі не чиста, але так, там можуть бути присутні якісь натуральні компоненти, органік, і може бути це розбавлене купою синтетичних розчинників, які будуть бити вам по гормональній системі і, в принципі, там подразнювати вашу шкіру і так далі, так далі. У мене є про це окремий пост в Телеграмі. Кому цікаво, заходьте, читайте. Коли з цим пунктом розібралися, дивитеся, які взагалі є дослідження і сертифікати. Тобто їх має бути дійсно дуже багато. Чи проводиться тестування ефірних олій? Найголовніші дослідження, які мають проводитися над ефірними оліями, це ефірні олії на чистоту, на хіральність, на важкі метали, на взагалі дуже багато, і це один із них хроматографія і мас-спектрометрія. Вони показують детальний склад ефірної олії, що взагалі там є. Тому що зробити олію – це ще пів шляху, треба зрозуміти, що там є, можливо, там є якісь домішки, можливо, під час дистиляції щось пішло не так і склад змінився. Тобто, якщо хоч трохи змінюється температура дистиляції, тиск, це вже буде інша олія, буде інший хімічний склад, і все, і ви вже не отримаєте того ефекту, який потрібен. Тобто, це настільки складний процес, тому це коштує так дорого, тому що це не тільки лаванда, яка у вас на підвіконні росте, це ще й процес зборки цієї продукції, так? Вона росте в різних куточках світу, вона росте в притаманних для неї умовах, а не, я ж кажу, як десь там у вас на городі. Дуже багато факторів, які впливають на ціну і на якість ефірної олії. Тобто, чому ще я обираю дотерру? Тому що, наприклад, якщо цитрусові, тут просто приклад, цитрусові вони погано достигли, були несонячні дні, було погане літо дощове, і вони не набралися сонця, ну не роблять ефірну олію з таких цитрусових, тому що там не буде того хімічного профілю, який потрібен для того, аби нас взимку насичувати тим сонцем, яке вібралося в цитруси і передалося, звісно, що ефірним оліям і повпливало, звісно, що на хімічний склад. Хімічний склад ефірної олії – це ключове, що є в другому пункті, те, на що ми звертаємо увагу. І якщо у нас є можливість перевірити цей хімічний склад, ми його перевіряємо. Я постійно показую те, що ви завжди можете перевірити склад вашої ефірної олії, якщо це ефірна олія doterra і куплена на офіційному сайті. Є спеціальний код тут, код партії, ми його вбиваємо на сайті Source to You, І ми перевіряємо мас-спектрометрію і газову хроматографію. І там показано, що є саме в цій партії ефірної олії. Вона вийшла в продаж тільки тому, що вона вже чиста, вже просертифікована. Doterra створила свій власний сертифікат, називається CPTG, який говорить про те, що олія 100% чиста, 100% натуральна і 100% безпечна. Вона пройшла всі тести і вона потрапляє до вас в руки зі 100% впевненістю, що з вами все буде окей, що ви не отруїтеся важкими металами, що там немає синтетичних домішок, які будуть впливати на ваше здоров'я негативно. Тобто ви отримуєте тільки максимальну користь і природну силу ефірних олій. Я надіюсь, що я донесла цю базу базову, це база, дійсно. Окрім того, що компанія ще дбає про своїх робітників, вона не закупляє сировину десь на невідомих ринках, вона сама її вирощує. В них є довготривалі, довгострокові контракти з фермерами, вони напряму з ними співпрацюють, вони знають, що садиться, який вид рослини це, вони чітко знають, які види вони вирощують, вони чітко знають, які сезони, що у них є вся звітність про те, що відбувається взагалі і як це все вирощується. Тобто doterra контролює процес від самого зародження цієї рослини і до того, аби вона потрапила вам в пляшечку. Тому є прозоре це все, ви можете зайти на YouTube офіційний doterra, там є мільйон відео про те, як це все вирощується, як співпрацюється з людьми, як дистилюється олій, там дуже багато відео, ви можете самі переконатися, подивитися. І doterra часто робить відкриті двері, день відкритих дверей, коли ви там, звісно, треба купляти квиток, туди треба приїхати, понятно, що це все не безкоштовно ви приїжджаєте, але, типу, якщо є дійсно бажання поучаствувати, навіть взяти участь в дистиляції, там таке є, ви приїжджаєте і бачите безпосередньо, як дистилюється ладан, як дистилюється лаванда, як дистилюється чайне дерево. Тобто ви можете це все побачити своїми очима. В цьому році, здається, в Болгарії буде їхня сходка, <laughs> і вони там будуть показувати, як вони дистилюють лаванду, якщо я не помиляюся, можливо, щось інше треба буде уточнити. Але в цьому році теж така сходка там є, і це все прозоро, а не те, що а чому я не можу за 20 злотих. Купляйте за 20 злотих, але ви не отримаєте того ефекту, ви не знаєте, що це за суміш, ви не бачили, звідки вона взялася, ви не можете її перевірити, ви не бачили на неї тестів, 100%, їх там немає. Якщо ви будете шукати тести якісь або взагалі, ну, чи тестувалась на чистоту ця ефірна олія, ну ви не знайдете ці тести, я вам гарантію даю, я шукала, бо їх немає. Немає, ну, Це престиж компанії. Компанія відповідає за якість. Дотерівська компанія існує з 2008 року, тобто вона вже майже 20 років виготовляє ефірні олії, і вона топ на ринку ефірних олій. Якби. Я надіюсь, я дала вичерпну відповідь вже нарешті. Я надіюсь, що це устаканить все в вашій голові, і ви зрозумієте, чому так, а не інакше. Які негативні властивості дають синтетичні олії, почитайте у мене в телеграм-каналі, я прикріплю посилання в описі під відео. Якщо вам цікавий такий контент, я зараз активно записую блог по ароматерапії в YouTube, тому заходьте, дивіться, я буду ще поповнювати відео по ароматерапії, є ще багато що сказати, тому підписуйтеся, задавайте свої питання і до скорих зустрічей!